І всім хай! З вами, як завжди, я, DENBOY, та сьогодні у нас буде огляд на ось таких солдатиків-лицарів. І давайте почнемо з упаковки. Е, значить, тут у нас зображення цих фігурок, навіть ніякої компанії не написано. Е, тут у нас з іншої сторони е, те саме. Е, тут у нас написано Ancient Wars, тобто е, стародавні війни, як Star Wars, як е, <laughs> Зоряні війни. Тут написано три плюс. Ну і більше ніякої інформації. Навіть не написано, як я вже сказав, е, де, е, точніше, компанію, яка зробила цю е, іграшку. Але тут зато написано Made in China. Ну, що ж, давайте вже відкриємо. Тут воно тут, е, прикріплено на степлер. Тому ось так. Можна його навіть відідрати ось так. Спокійненько, щоб не заруїнити упаковку. Точніше, ось цю картонку. Вона, ну, прикольна, <laughs> якщо, якщо хтось хоче залишити її. Ну і тепер зараз я відкрию цей пакетик. І ось у нас всі ці лицарі. Зараз я їх всіх розставлю, і я їх вам їх детальніше покажу. Повернуся через секунду. Що ж, я їх всіх розставив, і давайте почнемо. В цьому наборі є е, е, два варіанти кожної пози. Це е, сірого кольору та чорного кольору. Це як е, в шахматах. Білі та чорні. Ну, вже таке прикольно. Можливо, вони такі е, люди, які робили е, ці фігурки, так і е, зробили спеціально. Е, значить, перший сол, е, солдат, він ось так виглядає. Він навіть має е, з такою якусь бороду чи вуса. І, до речі, я вам одразу скажу, що ці, е, що ці е, лицарі зроблені з такого пластику, який може ось так е, гнутися. Це дуже-дуже і круто. У нього є ось така тут е, кольчуга.
Ось така броня. Навіть ось така юпочка. <laughs> Він ось так е, стоїть або розмовляє, або просто охороняє щось. Дуже крута фігурка. І ми навіть бачимо, що тут у нього є е, як деталізація на ногах теж, що це теж броня металева. І хоча це насправді виглядає як якась е, велика ложка. Ну і чорний варіант цієї фігурки. Далі тут у нас ось ці дві фігурки. Це у нас ось такий якийсь лучник, який якось перезаряджається чи що. Е, він ось так тримає лук свій. І він ось так тримає щось в цій руці. Не знаю, що це. Напевно, це його стріла, він ось так перезаряджається, або це е, як, якийсь кинджал, і він ось так ха, ха, стріли закінчилися, і він ось так ха, ха. І ми можемо бачити деталізацію. Хорошу. На торсі, юпочку і ось його, е, так скажемо, кобура зі стрілами. Далі у нас два ось таких солдата, лицаря. І вони мають е, ось такі щити, е, мають ось такі е, мечі. І я думаю, е, що їхні обличчя закриті ось цим, е, ось цією кольчугою. Можливо, я не, точно не бачу. Але все одно брутальна така крута фігурка. Поза. Далі у нас е, два ось таких е, лицаря, які ось так підняли свій е, здоровенний просто топор, ось цей. І вони кричать, типу, вперед, в атаку. Тому це дуже прикольно. Ось така поза. Е, вони мають ось такий е, щит. Навіть з якимись е, узорами чи що. І він теж має ось таку якусь бороду чи вуса. <laughs> Прикольно. Далі у нас е, два ось таких солдата. Вони ось так підняли свої, е, свої мечі. Вони мають е, ось, ось такі щити. І їхні обличчя точно вже закривають ось цією е, кольчугою.
Далі у нас два ось таких лучника знову, і вони ось так же присіли. Е, вони ось так тут, е, ось так сидять, е, тягнуться до стріл. І теж маю ось цю юпочку. Тут майже є, тут всі мають ось цю юпочку. Я насправді не дуже розбираюся в лицарях. Так, у мене розрядився телефон. Що я хотів сказати, що я не дуже сильно розбираюся в екіпіровці е, лицарів, я більш розбираюся у Другій світовій війні, сучасній, там шістдесяті, дев'яності, а ось, ось, ось таке у мене не дуже, так скажемо, багато знання. Не те, що у мене погана оцінка по історії, просто ось так виходить. Ось такі два лучники. Тепер е, у нас е, ось такі от лицарі, які на конях. Е, значить, ось так виглядає е, кінь. Він теж зроблений з такого м'якого пластику. Прикольно. І ось так е, на цьому коні сидить ось цей е, лицар. Він ось так е, тримає цей щит. Він ось так одягнений е, в такий шолом крутий. І у нього ось така ще здорова, прям е, здоровий меч. Ну і ось його чорний варіант. Далі у нас е, два ось таких е, теж лучники, але вже на коні. До речі, їх можна зняти е, з е, коня. Я просто зараз не хочу знімати їх, бо я тримаю е, телефон в одній руці, а в іншій е, руці я вам показую. І далі у нас ось такий ще, який тут, він ось так е, має ось цю шпагу велику. І вона ось така от прям здорова-здорова. І ось такий щит. І ось його чорний варіант.
Зараз тут ось ці впали, я зараз їх е, поставлю знову на ноги. Так, е, ті, хто на конях, або просто коні, вони не дуже сильно ось так стоять. Вони можуть стояти, але е, вони можуть і просто дуже сильно впасти. Ну, е, дуже просто впасти. І ось ще останніх два. Вони ось так от е, мають ось такий здоровий топор. Ми його вже бачили, ось він. Е, Він ось так одягнений в цю броню, кольчугу тут, шолом такий, щит. І він ось так на цьому коні. У, у цього коня вже є платформа, тому це е, добре. І ось так от круто виглядає, як прям, як, Бо, як Богдан Хмельницький, як <laughs> в такій, в такій позі. Прикольно. Ну що ж, а на цьому все. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки. Також не забувайте жмакати на підписку, щоб не пропускати нові відео. Ну а з вами був DENBOY і всім bye-bye. Слава Україні!